Що коли ти нарешті любиш себе на сто процентів, і як такого страху а, піти з життя немає. Тому що коли ви полюбите себе кожною клітинкою, кожною клітинкою свого тіла, тому що ви є Всесвіт. Коли ви не любите себе, ви не приймаєте певну частину тіла, ви не приймаєте Творця, який живе у вас. І ось коли ви на сто процентів полюбите себе, тоді ви нарешті почнете жити. Це і є задача мого курсу по законах квантової фізики «Шлях до любові» – навчити любити. І перший крок до любові – це є крок прийняття.